Ну, я вам нагадаю, що, мабуть, я вже в опозиції з 21-го року, тому не зовсім логічно говорити мені, що я мовчав. А з приводу того, що мінімалка 3 тисячі, це неправда, вона 8, але їх не вистачає на ті потреби, які є сьогодні. Щодо підняття тарифів, мою позицію можна подивитися і зараз, і в 21-му, і до цього. Що збільшувати просто тарифи – це крок в нікуди, тому що це призводить до кризи неплатежів, і люди перестають платити навіть те, що платили. Це має бути системний підхід. А під час війни, повномасштабної війни, взагалі цього не може відбуватися. І має йти компенсація цих видатків з боку державного бюджету. Чому вам сьогодні не показують заборгованість, яка є по державі? Тому що вона просто підірве всю систему комунальних послуг. Тому це і засекретили. Але після війни нас з вами очікує шок. Ну а за свою позицію мені в даному випадку не соромно.